У меня папа разбил голову
А чем он тебе разбил голову?
табуреткой.
Такі картини все частіше з'являються на телеекранах. Ці сім'ї ми звикли називати неблагополучними. Але наскільки благополучні наші родини? Адже насправді паска чи потиличника в дитинстві отримував чи не кожен. Та зізнатися на камеру про те, що б'ють власних дітей, батьки соромляться. А ось що відбувається, коли дорослі думають, що їх ніхто не бачить. Це відео з прихованої камери. На ньому нянька б'є неслухняну дитину. А це відео з мобільного телефона. На ньому мама гамселить сина.
Несмотря на то, что ребенок остался физически наказанным, побитым там или шлепнутым, он победил. Он победил над родителем, который взрослый, обученный, образованный, самодостаточный, не смог найти другого способа, не смог объяснить, не смог найти в себе силы и слова для того, чтобы не дойти до того, чтобы ребенка побить.
Когда родился мой первый ребенок, я ему посмотрела в глаза. И я ему сказала: я впервые мама, а ты впервые ребенок. Давай мы этот путь пройдем вместе, в любви, и мы будем договариваться. И с тех пор, по-моему, это самый основной мой метод.
Тепер у Інни семеро дітей, яких вона виховує разом із чоловіком Равином. Що таке крики чи ремінь у цій сім'ї не чули, бо більш за все діти бояться засмутити батьків.
Мы сегодня должны, чтобы двигаться вперед, не смотреть, как родители с нами обращались, не смотреть, как было, когда мы были маленькие, а что мы можем сделать хорошо для наших детей.
Родина Марковичів взяла за правило за сімейним столом проговорювати усі дитячі проблеми, бо впевнені, коли дітей чують і люблять, ті не вередують. В цьому класі дітей не карають, не ставлять поганих оцінок і не виганяють в коридор. Їх навпаки стимулюють вчитися добре. Отакі наклейки, як додаток до хороших оцінок, змушують дітей бути слухняними.
2 на 9 18.
За кожну правильну відповідь діти отримують нагороду, а за особливу успішність – особливі наліпки. Але якщо дитина відмовляється вчитися і вередує, вчителі не карають, а шукають проблему.
Если по какой-то причине он сидит в классе и не готов принять информацию, значит, где-то засорились трубы, где-то есть проблема. Надо его вызвать и спросить, что случилось сегодня.
Ганна Башкатова вчителює вже майже 30 років. Вона виховала кілька поколінь, але каже, сучасні діти найскладніші, у більшості завищена самооцінка. Тому їм треба вказати на їхні помилки, але покарання тут не діють.
Кричи, не кричи, они все равно, они еще будут смеяться даже над этим. Их это радует, когда учитель выходит из себя и кричит. Этого делать нельзя. Нужно все время держать себя в руке в узде. Иногда, в общем-то, как говорит, терпец урвався, Иногда бывает, что срываешься. Но потом я очень себя сильно за это ругаю.
Ганна Башкатова згадує, у її часи різкий ремінь та куток з горохом були нормою. Але вона проти фізичного покарання. Її били лише раз, проте пам'ятає це досі.
Один раз, когда я прогуляла в 10 классе, отец меня бил розгой. И у меня были шрамы на руках. Ну и еще на одном месте. Что я потом ходила в школу, я не сидела в школе, я стояла.
Ви образились на нього?
Нет, я ему была благодарна.
На власних дітях педагог пересвідчилася, ремінь і крики допомагають мало, тому з онучкою вона домовляється. Як покарання у цій сім'ї практикують обмеження.
Хватит, поиграли, а теперь все по книжке взяли и начинаем читать.
А что, я здесь все уже прочитала.
Ну, возьми, повтори Маугли.
Але 11-річна Дарина та її подруга зізнаються, метод батога і пряника для них ефективніший.
Ну, на мене кричати треба. Да. І на мене.
Метод батога і пряника нав'язала нам радянська школа, переконана Леся Кульчинська. У неї троє дітей, але на них Леся навіть голосу не підвищує. Каже, дозволяючи собі роль старшого, ми пригнічуємо дитину.
По-перше, треба дивитися уважно, чому неслухняні. І в своїх дітей ти конкретно бачиш, чому вони не слухаються. Найчастіша причина – це втома, хочуть їсти, <laughs> хочуть спадки або сумують. Тобто в них надмір енергії, треба додати фізичної активності.
А от Наталія Слець, яка вже чекає на п'яту дитину, хоч дуже любить малюків, зізнається, дати раду стільком без покарання не виходить. Хоча ремінь у цій справі не помічник, а от куток – метод перевірений.
Я считаю, что детей нужно наказывать. Но вот до 3 лет, вот ей сейчас 2,5, я еще ни разу не наказывала, но я ей объясняю. Алексей мы уже ставим в угол. И уже давненько, да, Алеша? Потому что Алеша у нас очень шустрый, очень эмоциональный, ему нужно подраться. Ему 6 лет, он стоит 6 минут. Все, 6 минут постоял, выходит совсем другой ребенок.
Та психолог Тетяна Груша запевняє, є способи значно ефективніші за куток чи пасок.
Если родитель объявляет о том, что я с тобой разговаривать 5 минут не буду, я на тебя сержусь, и поэтому для того, чтобы сейчас с тобой не поругаться и не вспылить, я просто с тобой разговаривать не буду, отойди от меня. На самом деле для ребенка это самое сильное наказание.
Як виправдання фізичному покаранню набожні батьки часто використовують цитату із Соломонових притч «Хто жаліє різок, той ненавидить сина свого». Але православний психолог Олексій Мартюшев каже, таке покарання не метод виховання, а швидше виняток із правил.
В вопросе, который звучит так.
Мой ребенок меня не слушается, бить ли мне его, есть некое лукавство. Не хочет человек рассказать обо всем. Как он себя вел, да? Что же ребенок совершил такого, как при этом повел себя родитель. То есть вот всю ситуацию. И тогда будет понятно, кого бить, может быть, даже не ребенка нужно.
Насправді діти – це дзеркало, що демонструє нам наші вади. І щоб змінити їхню поведінку, достатньо почати з себе. Tetyana Melnychenko, Андрій Папуша, Юрій Анісімов, Ігор Фоменко. Підсумки тижня.